Ну і потроху ми підходимо до індивідуальних змагань, і однією з цих вправ є Айсленд - крос. Така конструкція, яка має власну назву Айсленд - крос, яку треба пронести на максимальну відстань. Вона важить 130 кг і переможе той атлет, який пройде з цією конструкцією найбільшу відстань. Айсленд - крос.
Міхаель Фоттер з Австрії стартує першим, адже австрійці показали найгірший результат у попередній дисципліні. Сергій Конюшок усе чітко розповів про ту дисципліну, яку він дуже любить і в якій він на змаганнях ось цього формату парного неодноразово показував найкращий результат. Ну, але сьогодні він рефері і ведучий. Нести будуть інші хлопці. Подивимося, кого саме вибрала наша команда для Айсленд - крос. А поки що ми бачимо, що Фотер майже до 40 метрів дійшов, ну менше 5 метрів йому не вистачило до того, щоб зробити 40. Володимир Рекша. Саме він стартує від нашої команди. Його підбадьорив поплескуваннями по плечах Сергій Конюшок. І подивимося, наскільки передасться Володимиру ось це вміння і заряд Сергія Конюшка. Так, треба обійти обережненько фішечку. Важче, важче, видно, що важче опускається конструкція. Ну терпи, терпи! Намагається зараз поправити. Це зовсім не просто зробити, якщо можливо взагалі. Поправити снаряд, який вже сповзає донизу, але йде, подивіться, йде, молодець, тримається з останніх сил. 30 метрів і 50 сантиметрів. Це на 5 менше, ніж в австрійці, але доволі непогано. Деніс Кольрус із Раштата, Німеччина. Добре захопив, але ось бачите, потроху став опускати снаряд. Тут уже складність виникає, тому що коли снаряд опускається, коли не вистачає сил, щоб його втримати високо, тоді вже починаються от такі доходження. Крок за кроком, потрішечки, оскільки зможе. Але оскільки Кольрус достатньо високий і сильний, то подивіться, як довго він пройшов. І 35 метрів, 45 сантиметрів програв австрійцю, у Рекші виграв.
Януш Себастьян із другої команди Угорщини. Ось зараз добре захопив, у нього фактично на біцепсах лежить поперечина. Але, звичайно, бачите, ноги важко пересувати при такому утримуванні ваги. Він наче ногою собі допомагає утримувати вагу, але від того все одно довше йдеш, а коли довше йдеш, це не сприяє кращому результату, але от 20 метрів зумів пройти Януш Себастьян. Відпочиває достатньо тривалий час, але тут обмеження немає. Тут можна йти стільки, скільки вистачить сил. Але сили, вони ж не безмежні. Вони рано чи пізно закінчуються. Ось так обережненько поклав на місце, щоб не пошкодити татабанський асфальт. 27 метрів 10 сантиметрів у Себастьяна. Лукаш Свобода із Чехії. Чехи зараз попереду нас на 2,5 бали. Нагадаю, що результат нашого Володимира Рекші 30 метрів 50 сантиметрів. 20 метрів пройшов Свобода. Ну і от тепер вирішальний момент. От ніби спочатку, подивіться, на другому відрізку почав іти жваво, а потім здав, здав, здав і програв. 28 метрів 13 сантиметрів, 2 метри програє він Володимиру Рекші. Уже щось відіграли. Габор Хрозік. Пригадуєте, як пройшла команда Угорщина 1, впевнено, Тімберкері, який фурор влаштувала публіка. Ну а тепер потрібно утримувати ці результати, а при бажанні спробувати і покращити їх. Зараз угорці у загальному заліку на другій позиції. Ну, наздогнати поляків – це майже Mission Impossible. Але треба пам'ятати, що позаду них німці буквально на відстані 1,5 балу. Так що потрібно утримувати свою перевагу. Важко, важко зараз Габору Хрозіку. Але все ще тримається. Подивіться, як присів, як встав. Ну, але тут буквально кілька кроків зробити можна. Важко буде йому досягти якогось значного результату. Але за кожен крок бореться угорець. 30 метрів 12 сантиметрів. Програв також нашому Володимиру Рекші.
І, до речі, виграв у чехів, що плюс для нас, тому що вже у чехів 2 бали відігруємо. Словаки, які класний результат показали у попередній дисципліні, вони поступилися лише полякам. Ну і ось зараз Береч Фрігіс покаже, наскільки він сильний в Айсланд Кросі. Може, якраз команда Словаччини, яка у перших вправах пасла задніх, і зуміє трохи піднятися у турнірній таблиці. Ну от не просто, вже на першому відрізку є проблеми у Береча Фрігіса. Доходить він до позначки 20 метрів. Зуміє пройти ще 20. Поправляє конструкцію. У нього просто дуже довгі руки. І з усього видно, що сильні. Тому що довгі мало мати. Треба, щоб вони ще могли утримувати цю вагу. От він собі, бачите, підсідає, поправляє більше конструкцію, щоб вона вище у нього була. Все це дозволяється. Головне не опустити її на землю. Але ви вже неодноразово бачили після кожного такого поправляння, наскільки складно йти. Але подивіться, він уже майже дійшов до 40-метрової позначки. І він таки доходить до 40 метрів і приймає привітання від напарника по команді Матяша Фехера. Молодець! Не вірилося, що він стільки пройде. Ну просто фантастика. Ну а ось це скажений Макс, скажений Рафал, скажений Рафал Кобиляш із Забже. Матеуш Баран його налаштував як слід. Побіг! Подивіться, яка швидкість! Побіг Рафал Кобиляш! Перед тим словак просто таки мучився, а цей пробіг за 12 секунд. 20 метрів, таке враження, що і немає в нього у руках 130 кілограмів. І подивіться, вже майже 40 метрів, так. Ну для того, щоб обійти конкурента, треба так, обійти фішечку і покласти. Так, поляки знову перемагають. І хто їх зупинить? Акоше, минула третя вправа.
The third event is left, and we see that struggle with your team and Poland.
Ми бачимо, що ви боретеся із командою Польщі дуже запекло. Як ти гадаєш, зможете їх перемогти на домашньому турнірі?
How you see, how you feel? Can you beat them?
Не думаю.
I don't think so, because the Polish athletes is very high class.
Поляки дуже сильні, вони однозначно сильніші за мене і мого партнера.
Of course, better than me and my friend.
Але це моє рідне місто Татабанья.
But this is my hometown. We are very motivated today, and public is with us.
Публіка на нашому боці, вона нам дуже допомагає.
Public we help me a lot.
Поляки віддаляються від конкурентів все більше і більше. Угорці поки що другі, але вони лише півбала виграють у німців. І словаки суперскачок із сьомого на четверте місце. Ну а ми скоротили відставання від чехів, яким зараз програємо півбала. Ну що ж, усе вирішиться у заключній вправі.